Вітаю, студенти! Сьогодні ми з вами починаємо новий курс, який називається «Стратегічне планування». Зараз я відкрию його в модульному середовищі. Ось цей курс. Так, секундочку. Не хочу переключати. Стратегічне планування швейного виробництва. Він представлений в модульному середовищі як вибіркова дисципліна магістратури, магістратура вибіркова дисципліна, стратегічне планування швейного виробництва. В курсі включені електронні ресурси, які ви можете користуватися, а також, відповідно, розподіл по темам, де теми є назва теми, відповідно, є короткий опис і сам файл посилання з інформацією про тему. Отже, у нас з вами вже пройшло перше заняття, і ми зараз з вами поговоримо про виконання лабораторної роботи. Отже, лабораторна робота перша називається «Аналіз конкурентів швейного підприємства». Сама лабораторна робота має ось такий вигляд. Я відкрила цей файл, і ми з вами маємо мету роботи – навчитися встановлювати позиції компанії з виготовлення швейних виробів на ринку пропозицій і послуг. Отже, сьогодні в нас ця робота складається з двох частин. Перша частина – вам потрібно визначити фірму, для якої ви будете здійснювати аналіз. Швейна фірма, яка займається виготовленням виробів. Відповідно, це може бути уявна ваша фірма, це може бути фірма, на якій ви працюєте, чи фірма, яку вам, наприклад, подобається її продукція, ви хочете порівняти її продукцію з продукцією аналогічною, яка є на ринку. Це може бути національний, да, виробник, тобто український товаровиробник, або ж може бути якась міжнародна компанія, яка займається виготовленням одягу. Отже, першу частину вам потрібно буде визначити компанію, для якої ви будете здійснювати аналіз, і, відповідно, конкуренти, тобто ті фірми, які займаються виготовленням чи наданням аналогічних товарів, послуг для порівняння. Відповідно, ми вибираємо одну фірму плюс 3-4 фірми, які є конкурентами, і здійснюємо їхній аналіз. Після того, як ми виконуємо цей аналіз, аналіз ми виконуємо за асортиментом продукції, за ціновою політикою, за тими заходами, які використовуються кожною фірмою, і, відповідно, картиною, да, або картою клієнта, тобто ми побачимо, хто клієнт тої чи іншої фірми. Таким чином ми зможемо вже аналізувати якимось чином конкурентів, які знаходяться на ринку. Подальший аналіз ми будемо виконувати за SWOT-аналізом конкурентів, який представляють у вигляді моделі SWOT-аналізу, яка показана в таблиці 1, тобто це у нас сильні і слабкі сторони фірми і, відповідно, можливості та загрози, які виникають з тої чи іншої причини.
Для виконання SWOT-аналізу використовуємо матрицю, яка подана нижче, де ми аналізуємо внутрішні ресурси і компетенції фірми і, відповідно, зовнішні. І для того, щоб виконати цей аналіз, ми використовуємо даємо відповіді на конкретні запитання. Тобто ми відповідаємо, якщо ми говоримо про сильні сторони, тобто переваги цього підприємства внутрішні, да, з якими є переваги, як ефективно працює фірма в стратегії, в послугах, що інші люди розуміють під тим, настільки сильні, якими є сильні сторони підприємства, які має переваги конкурент і так далі. Те саме стосується відповідей на запитання стосовно слабких сторін, стосовно можливостей та загроз. І таким чином, давши відповіді за ці запитання, ми чітко можемо заповнити 4-5 позицій відповідно в матриці SWOT-аналізу і представити їх в лабораторній роботі. В принципі, цього достатньо аналізу за SWOT показниками, так, відповідно, і на цьому лабораторна робота завершена. Але в нас є перша частина, і перша частина – аналіз діяльності фірми вибраної і фірм конкурентів, вона більш об'ємніша і буде мати вигляд також презентації, яка може бути представлена у вигляді презентації в PowerPoint. Отже, зразок виконання лабораторної роботи я відкриваю тут же ж на сторінці в модульному середовищі, і тут в даному випадку ми бачимо, яким чином можна здійснити аналіз конкурентів. Для прикладу, я беру уявний бренд 1 з зірочкою, порівнюю його з аналогічними брендами-виробниками одягу Stradivarius, LC Waikiki, Zara та Reserved. Відповідно, так, ми маємо бренд один з зірочкою і аналізуємо бренди. Яким чином? Ми аналізуємо бренди за асортиментом. Тобто ми дивимося основний асортимент, який виготовляє той чи інший бренд. В даному випадку ми вибрали лонгслів в топ, блузку, та, чи, ну, штани, відповідно, блузка, спідниця і там жакет чи костюм. І таким чином аналізуємо ціновий рівень середній для цього бренду, і детальний аналіз ми виконуємо для якогось схожого бренду, одного за асортиментом, тому що загалом це буде досить об'ємне рішення, а вже далі, використовуючи додаткові ресурси, ми будемо аналізувати всі компанії, які ми запропонували. В даному випадку в нас були наш бренд вибраний і ще 4 інших, тобто 5 компаній ми будемо аналізувати за рештою показників. За ціновим достатньо проаналізувати, порівняти ваш бренд з якимось іншим. В даному випадку було порівняння з Stradivarius. Тобто, коротко, Ви розглядаєте, що це за бренд, яке в нього візія, бачення, да, яка в нього мета на ринку, це можна побачити з сайта. Всі дані ми аналізуємо за сайтом. Можна подивитися, які прагнення цього бренда, що він хоче зробити, і знову ж таки, який асортимент у нього є. Для цього достатньо використовувати скріни з продукції, яка розташована. І далі ми аналізуємо за асортиментом. Тобто штани у нас там були, відповідно, ми мали такі вільні штани, і ці вільні штани також ми аналізуємо за ціновим рівнем з представленням скрінів. Штани офісні також, знову ж таки, якщо є шкала мінімальна, максимальна, ми теж можемо використати ці дані, тому що для усередненої ціни ми також можемо використати цю інформацію. Те саме стосується суконь, блузок, жакетів. І далі ми аналізуємо конкурента, оскільки більшість сайтів дозволяють нам побачити, наприклад, сукні. Ми бачимо, що суконь на сайті, наприклад, розташовано 522 чи скільки. Відповідно, блузок стільки-то, стільки-то. Тобто ми можемо взагалом сукупності додати всі значення товарів, які є на сайті, і визначити частку тих чи інших товарів на розташованих на сайті того чи іншого бренду. В даному випадку за Страдіваріусом визначили, що жакети це було 7%, джинси 21%, штани 32% і так далі. Тобто відсоткове співвідношення. Це, відповідно, бренд один з зірочкою, де проаналізовано було його асортимент також і було порівняно. Якщо ми подивимося про стосовно конкурента, то, відповідно, сукні в нас займають більшу частину 43%, а в конкурента в нас сукні займають всього-навсього 16%, більшою мірою це штани і джинси, відповідно. Далі ми так само аналізуємо конкурента за тим, як він позиціонує себе. Тобто вони більшу частину свого товару, ну не більшу частину, основну частину свого товару вони формують з базових моделей, і, відповідно, ці базові моделі, вони зазначають, що це 14% продукції у них. І далі кількість виробів так само проаналізувати за кількістю виробів, за цінами від мінімальних до максимальних. Ось чому я говорила, що потрібно звернути увагу на ціновий рівень. Усереднене значення, причому тут в даному випадку розбито на пальтово-костюмний асортимент і платтяно-блузковий асортимент. Ви будете дивитися залежно від того, який у вас асортимент є, такий і формувати, можливо, просто середня ціна. Хоча, звісно ж, за асортиментом доцільніше розбити. Після того вам потрібно буде виконати аналіз конкурента за трафіком, використовуючи спеціальні ресурси. Які ж ресурси використовуємо? У нас є третій пункт в змісті виконання лабораторної роботи. І тут зазначено, що аналіз присутності конкурента в глобальній мережі можна проаналізувати за певними платформами. І ось Отже, ми аналізуємо з вами компанії, які вибрали за платформами, які зазначені у методичних вказівках. Для прикладу, ми рекомендую використовувати першу платформу SimilarWeb. Вводимо посилання в ваш аккаунт. Вас відразу запитає, як ви хочете зареєструватися. Пропоную реєструватися через Google аккаунт. Воно вас запропонує вам продовжити. Можемо натиснути «Перекласти на українську». І далі у вас буде запитання, як ви пропонуєте використовувати SimilarWeb? Або ви англійською мовою, відповідно, запитання буде англійською. Оскільки ви працюєте в університеті, отже, для університету. Далі. Яка ваша посада? Чи як ви там, давайте повернемось на англійську, хто ви є? Пропоную натиснути відразу тут, і ви є студентом, вибираєте студента і натискаєте далі. Відповідно, вам потрібно набрати сайт компанії. Так, зараз ми знайдемо наш сайт університету. Ось він є. Сайт університету. Так, далі. Скільки чоловік маєте? Ну, давайте виберемо 200-500. Далі. Яка промисловість, де ви працюєте? Оскільки ми працюємо в освіті, я пропоную натиснути Education. Next. І, відповідно, ваш номер телефона зазначаєте. Так? Є. Робоча пошта також є. Що сталося? Щось тут багато в мене набрано. А, в мене рисочок всіляких, да. Все, так, наступне. І тепер, звідки ви почули? Ми можемо взяти, що ми використали Google, наприклад, і з Google дізналися. Next. І так, Start Trial, maybe later, тобто вас запитує, чи ви хочете запросити команду, можливо, пізніше. І тепер тут, відповідно, пропонує ціну і так далі, але ми недостатньо не хочемо платити, тому ми можемо натиснути «Використати обмежену версію тут». Тобто ми будемо користуватися безкоштовно обмеженою версією. Вона буде виглядати наступним чином.
Так, це ми закриваємо всі ці їхні повідомлення. І ось у нас є обмежена версія цього сайту. Далі ми можемо, у нас є позиції, які розблоковані, у нас є позиції, які заблоковані. Так, відповідно, ми можемо створити собі, воно завжди нас буде запитувати, пропонувати якийсь ціновий варіант, ми просто закриваємо і так далі. Ну, для прикладу, ми можемо зробити веб-аналітику. Да? Як ми можемо зробити аналітику? От, наприклад, в нас були компанії, які ми там говорили, наприклад, Zara, так? Ми вибираємо компанію Zara, першу якусь там, яка в нас була. Далі ми можемо додати інші компанії. Для прикладу, ну, давайте виберемо ті, що у нас тут пропонує. Воно пропонує Bershka, воно пропонує, там, наприклад, там, Pull&Bear, воно пропонує, можливо, там, давайте, які там ще є компанії в нас були, Stradivarius є. І, наприклад, ми хочемо вибрати якусь українську компанію. Давайте виберемо українську компанію, яка в нас є в місті Стіма, да? Стіма. От тільки би тепер знати, як воно пишеться. Стіма. Ні, о. О, Stima.com.ua. Так, і що ми маємо? Ми з вами маємо тепер аналіз за цими п'ятьма фірмами. Значить, тут можна додати 5 фірм, ви вибираєте цю інформацію, відповідно, і ви можете, якщо навівши на кожну компанію, ви можете подивитися. Значить, загальний рейтинг, країна, да, оскільки за останній місяць було відвідувачів. На жаль, ця безкоштовна версія, вона дозволяє проаналізувати тільки останній місяць, нам цього буде достатньо. І якщо ми подивимось на Steam, ми бачимо, що країна у нас Україна, так, за останній місяць було 125 тисяч відвідувачів. І ось ми можемо, для того, щоб вам спростити інформацію, ми можемо весь цей сайт перекласти на українську мову, і ми бачитимемо, можливо, десь трошечки такий дерев'яний переклад, але все-таки ми будемо бачити глобальний рейтинг, ранг країн, тобто ті країни, які найбільш поширеніші, ранг в галузі, тобто у нас тут, відповідно, мода та одяг, скільки було всього відвідувачів, яким чином використовували, які пристрої використовували, або це комп'ютери, або це мобільні додатки. Ми бачимо, що більшість з них якраз використовували мобільні додатки, тобто мобільним займалися пошуком. Яким чином, ну, заручене це, відповідно, зацікавленість, да, типу відношення, які були відвідування щомісячні, яка тривалість візиту, скільки сторінок, скільки відмов, скільки переглядали сторінок, як відвідували за часом, які найбільш, відповідно, зацікавлені, вірніше, по терміну. І ми можемо бачити, що, наприклад, в січні місяці найбільш відвідуваними днями це було з 1 по 7 січня, тобто початок. Далі, відповідно, у нас пішов спад, і конкретно кожен бренд має певний якийсь колір, який відзначає його, і за цим ми можемо визначити, хто скільки відвідувачів мав. Далі, знову ж таки, які країни були. Ми, наприклад, можемо взяти частка трафіку Туреччина, Іспанія, далі Франція, Великобританія, Сполучені Штати і, відповідно, цей трафік, який у нас забирався. Синім у нас, темно-синім у нас, відповідно, є Zara, національний бренд у нас блакитним. Тобто, якщо ми подивимось, то тут, в принципі, більшість таких світових мереж, вони це, в принципі, вони захопили цей ринок країн, які ми з вами говорили. Далі, тепер огляд каналів маркетингових, якими користувалися бренди. Відповідно, ми бачимо, тут постійно для пояснення спливають якісь додаткові вікна, ми бачимо, що за прямим посиланням у нас найбільше було, да? Відповідно, знову ж таки, зазначається, чи це комп'ютер, чи це мобільні дані, який загальний трафік, далі платні, далі медійні оголошення теж були, ми бачимо, зараз теж використовує, і, відповідно, органічний пошук, тобто пошук за якимись ключовими словами або за посиланнями. І ось ми бачимо частку того, що було проплачено компаніями для того, щоб зробити рекламу в соціальних мережах чи в інших мережах. Знову ж таки, пошукові терміни, знову ж таки, була оплата за це, на які найпопулярніші сайти знаходили чи там поширювали інформацію про ці компанії. Відповідно, теж ми маємо навіть штучний інтелект, програмування, так, мав теж певну частку для Зари і для Бершки. І, відповідно, де були оголошення брендів, яким чином ми бачимо, що певні сайти використовували ці оголошення, де і як ми також це бачимо. Далі соціальний трафік, як використовували YouTube, Pinterest, Facebook, Instagram та інші. Знову ж таки, хто використовував медійну рекламу, демографію, так.
І так само ми можемо подивитися з боку аналіз сайту, продуктивність, маркетингові канали, географія детальніше більш, якщо для того, щоб проаналізувати по країнах, ось ми маємо відповідно певний перелік, але тут знову ж таки бачимо, що у нас розблоковані тільки перші 5, бо це безкоштовна версія. Далі у нас є демографічна картина, ми бачимо, скільки чоловіків і жінок користувалися цим брендом, заходили, який є розподіл по віку відповідно цього бренду. Далі, яким чином залучалася аудиторія, так, тобто це жінки 18-24 в основному для Зари, і для Steam це всього-навсього дуже малесенький відсоток. Так, інтереси аудиторії, зараз глянемо, що у нас ще тут є. Тобто ми бачимо, що іноді, коли ви споживач займається певним пошуком, він знає, що певні бренди теж мають схожий одяг, відповідно конкуренти, і таким чином є якісь перехресні. Далі цієї інформації буде достатньо для того, щоб проаналізувати за трафіком, за залученням, за маркетинговими каналами, за аудиторією, тобто за картою клієнта, за портретом клієнта, подивитися, хто є клієнтом того чи іншого бренду, на кого потрібно звертати увагу. І ці, відповідно, скріни, чому воно не хоче переходити? І ці, відповідно, скріни ви можете надати в презентації. Презентація у нас розташована, відповідно, на сайті. От якщо ви побачите, це якраз і є ці самі скріни, навіть без перекладу англійською мовою, трафік за каналами, то, що ми бачили, реклама конкурентів в мережах, демографія, відповідно, можете зазначити, чи відповідає віковий ценз, да, вікова група ваших клієнтів тим клієнтам, які ви вибрали. Можливо, ви вважали їх конкурентами, а вони зорієнтовані зовсім на іншого клієнта, і таким чином вони не можуть бути вашими конкурентами. Відповідно, проаналізувати, можливо, відібрати, можливо, замінити ті фірми, які ви вважали конкурентами, і проаналізувати інші. Якраз ця інформація буде вихідною інформацією для того, щоб продовжити лабораторну роботу, і ми з вами говорили, що якраз на основі виконання перших трьох пунктів змісту виконання лабораторної роботи ви отримаєте якраз ось цю зразок, схожий на презентацію, яка подана у вас в модульному середовищі, і на основі цього ви вже далі зможете виконати SWOT-аналіз конкурентів, формуючи ось цю матрицю SWOT-аналізу, вказуючи сильні сторони і слабкі недоліки, які притаманні для того бренду, який ви вибрали для аналізу. У мене все.